Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з формування фонематичної сторони мовлення. Тема нашого заняття – знайомство із звуком И. Діти, ми вже з вами вивчали голосні звуки. Скажіть, будь ласка, звук И голосний чи приголосний? Я вам підказую, звук И – голосний звук. Сьогодні ми з вами познайомимося з артикуляцією звука И та виконаємо деякі вправи. Тож почнемо. Перша вправа – усмішка.
Тримаємо губи в усмішці, намагаємося не показувати зуби.
Наступна вправа – хоботок.
Витягуємо зімкнені губи вперед. Тримаємо в такому положенні 5-10 секунд.
Наступна вправа – парканчик.
Посміхаємося, щоб було видно верхні та нижні зуби.
Вправа лопаточка.
Відкрити ротик та покласти широкий язик на нижню губу та утримувати в такому положенні.
Вправа чашечка.
Відкрити ротик, бічні краї язика підняти вгору, утримувати в такому положенні 10-15 секунд.
Вправа голочка.
Усміхніться, висуньте свій язичок та зробіть його вузьким. Треба слідкувати, щоб кінчик не загинався.
Вправа смачне варення.
Висунути язичок та облизати верхню, а потім нижню губки.
Гойдалка.
Язиком торкаємося верхніх, потім нижніх зубів по черзі.
Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. И.
Повтори ще разок. И. Звук И називається голосний, бо наш голосочок співає і тягнеться, як ниточка. И. Ти пам'ятаєш, що голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. И. Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук И. Готовий? Тож починаємо. О, И, А, И, І, И. Вимовляй звук И по-різному. Якщо побачиш маленький кружечок, говори тихо. А якщо великий, говори голосно. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки.